Богдано, скажіть, будь ласка, наскільки охоче зараз фірми беруть молодих фахівців, чи все-таки беруть переважно з досвідом? Це дуже цікавить питання наших дописувачів у Фейсбук. Наприклад, Олесь Лук'яненко запитав, де отримати досвід, коли всі роботодавці шукають працівників уже із досвідом.
Насправді, де отримати досвід, це дуже гарне питання. Зараз більшість компаній, особливо міжнародних, дають таку змогу фахівцям пройти інтернатуру. Це дуже-дуже добра справа, тому що ти працюєш, ти отримуєш досвід, ти поєднуєш це з навчанням, і потім ти маєш шанс залишити в цій компанії, працювати вже надалі. Чи охоче беруть компанії, я відповім наступне. Все залежить не від компаній, а від тієї посади, тієї вакансії, яка є. Бо є вакансії, які передбачають досвід великий. Вакансії, які його не передбачають, це вже залежить все від бажання, від того, як ти пройдеш успішне інтерв'ю, як виглядає твоє попереднє минуле, освіта і всі курси, які ти проходив, тому все можливо.
Іноді кажуть, що деякі, в деяких компаніях говорять про те, що простіше навчити людину з нуля, ніж перевчати людину, яка працювала в іншому місті. Чи правда так, чи багато хто так робить в наш час?
Так, це, це, це правда, це дуже правда. Є така, е, така річ, е, набагато простіше інколи навчити людину з нуля, ніж брати людину вже з досвідом.
Це стосується і офісних професій, і робітничих спеціальностей.
Це стосується будь-яких спеціальностей. Це залежить від компанії, яка має бажання взяти працівника.
Богдана, скажіть, будь ласка, як правильно пройти співбесіду, що треба вдягти, як себе поводити, як психологічно підготуватися і як написати резюме? Розп- Розкажіть, будь ласка, нам.
Звичайно, вдягти треба одяг, який передбачає дрес-код. Це юбка, брюки, якась сорочка, будь то дівчина або хлопець. Це скромно, відповідно до бізнес-атмосфери. Поводитися треба дуже спокійно, треба підготувати себе до цієї співбесіди, дізнатися якомога більше про вакансію, яку, на яку ви йдете на співбесіду, дізнатися, що саме хоче побачити працедавець в цій людині, яка приходить на цю співбесіду. Далі.
Резюме?
Резюме. Резюме повинно бути структуроване. Ви повинні виділяти саме ті ваші плюси, які хоче, знову ж таки, побачити саме цей працедавець, саме в цій компанії.
А є якісь особливості психологічної підготовки, як себе налаштувати перед тим, як іти на співбесіду?
<laughs> Я не знаю, це дуже таке питання е, особисте, індивідуальне, так.
Індивідуально.
Можливо, для когось це аутотренінг, можливо, для когось це дзеркало, можливо, для когось це подруга, або друг, або мама, або хтось з родичів. Просто проговорити, продумати і чітко висловлювати свою думку, і чітко казати те, що ти хочеш донести.
Богдано, скажіть нам, будь ласка, чи працюють взагалі такі ярмарки, чи дійсно роботодавці там знаходять своїх працівників, а студенти, випускники знаходять роботу?
Так, звичайно, студенти і випускники можуть знайти там роботу, можуть знайти там потенційних роботодавців, це дуже важливо для них, можуть пройти якісь тренінги, прослухати якісь лекції, які дадуть ту інформацію, яка необхідна їм для того, щоб вирішити, чого вони, вони хочуть від життя.
Мгм. А самі університети, от, е, такі центри, чи чули ви, що вони дійсно влаштовують, допомагають своїм студентам влаштуватися на роботу?
Я не можу навести якусь статистику точно, я можу тільки сказати, що завтра відбудеться такий ярмарок вакансій у Києві з десятої до сімнадцятої години за адресою Велика Житомирська. Під час цього ярмарку буде декілька корисних порад, різноманітних, можливо, співбесід таких, не знаю, інформації. Буде воркшоп, в який співпраця з агентствами та корисні поради для кар'єроорієнтування.
А у нас є дуже багато запитань із Facebook до нашого шановного експерта Андрію.
От Сергій, наприклад, запитує, чи враховуються компаніями, які шукають собі працівників, якісь психологічні якості, тобто чи шукають людей певних психотипів на певні посади?
Звичайно, звичайно, Андрій, це дуже-дуже важливо, бо є роботодавці, які м, хочуть бачити у себе на роботі абсолютно окремий профайл кандидатів з, з точки зору психотипу. Тому це дуже важливо і потрібно це враховувати, коли ти йдеш на співбесіду. Що саме?
А можете якийсь приклад привести? Наприклад, холерик потрібен на таку-то позицію, а сангвінік на іншу?
Справа не в холеріку або сангвініку, справа в тому, як ти ставишся до роботи, як ти ставишся до людей, які тебе, тебе оточують, як ти ставишся до самого себе, як ти можеш працювати під тиском, як ти можеш вести діалог і так далі, і так далі. Справа в цьому.
Богдана, тепер трошки компрометуюче таке питання. Скажіть, будь ласка, як чесно тільки, як частіше зараз влаштовуються люди на роботу? Через певні компанії, агенції, Державну службу зайнятості чи через особисті зв'язки, допомогу батьків?
Чесно скажу, через особисті зв'язки і допомогу батьків, звичайно, так, безумовно, це має місце бути. Через агенції теж це дуже добра справа принести своє резюме в агенцію, залишити його і попросити просто фахівця приділити вам п'ять хвилин уваги для того, щоб донести свою точку зору, сказати, що я хочу, я можу.
А скажіть, будь ласка, ці економічні кризи постійні, вони дуже налякали людей, і що краще зараз обирати: стабільну роботу з невеликим окладом чи з великим окладом роботу, але таку не зовсім певну?
Це залежить від того, що хоче людина бачити. Звичайно, стабільна робота, їй віддається перевага в такі нестабільні часи.